Витаю, дружина. Я раз, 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 ребята. Всем привет, всем привет, ребята. Наконец-то дома. Да! Слава Украине! Эмоции наивыщей! Да и на наивыщем на уровне. Я Я даже не знаю, что будет. Слава Богу! Слава Богу! Читайте я вам все добре, вже вдома, вже в Україні, Ірочка, вже в Україні. Привіт! Вінчани вдома, Вінничани в Україні.

Вовченко! Вовченко! Ти з ким? Ти з ким? Ти з ким? Ти з ким там? їй трубочку, будь ласка. Щось питайте, щось кажіть. Як справи? Уже все добре, ми тебе дуже сильно чекали. Ми вірили, що ти повернешся, фотику. З Божої допомогою. Алло, здорово, братишка. Мене поміняли, брат, я вже в Україні. Да. Ти що там? Юра, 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 да. Я не знаю, він. Де... А, зараз всі Щиро дякую за підтримку і слава Україні! Героям Слава Україні! Слава нації! Брат, вернувся! Живий! Учок, Юрій Ви? Так, зараз я вам хочу поговорити. Повернувся, живий. <рекунок> я не знаю, я не знаю, сюди! <рекунок> <рекунок> В лікарні вас переодівають, дають мобільні телефони, приймаємо душ, харчуємося. Слава Україні! Слава Україні! Доброго дня без України! Все, слава Богу, вдома. Все, вдома. все добре, все добре, трошки писав. Скоро Всё добре зараз в госпиталь. Вот все! Вот все! Вообще! Закордонник пошли! Так, пацаны, вот так ми стоїмо, при горці. Там загальне фото. От туди. Добре, будеш великий. інфографію споминати. 으아! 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 아 Тій брат ще пока. Тебе тоді. Так що дідуся вітає тебе. Дідусь тобі. Спасибо, тобі щонав, на добу нову людинку тут більше чекав. Так що ми з тобою вже, бабусі дідуся. Дякую за приємні новини. Підходьте для групового фото.

Слава! Слава! Так, що ми вдома. Ми вдома потрібні. Дякуємо вам! Дякуємо, що витягнули. Ви вдома, брате. Ми дочекалися. Вдома. Дома. Я вас обожаю. Спасибо вам, большое. Спасибо. Мужики, три года. Три года, не поверите. Мы ждали. Я, я, я дома. не дома. Спасибо. Спасибо, что вы, что вы до нас не видели. Ты мой номер отпал. Хорошо, конечно. Да, Ну, дивись, я поставлю, я буду восстанавливать. Свет ищет, ну, ну, где-то ну, света. 30 часов, ну, если считать, не 6 утра. 30 часов, блин. <реку> <реку> нас стоит ваш сын, который хочет с вами дуже поразмовляти. Алло. Да, скажи. Ну, сейчас. Давай. хтось скаже. Давайте, хто там перший пішов? Тільки станьте якось всі разом. Днем Києва, бажаємо їм всього саме найкращого. Ми повернулися і ми не дамо, щоб зайшли в Київ наші вороги, орки. Ми не допустимо цього. Слава Україні! Героям слава! Я там не люблю, все, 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 все. Все, ты не солнечно, давай, пока. Давай, давай, давай. Давай, давай, пока, пока. Пока, пока, пока. Все, все, мой, давай. Ты можно сказать? Ты не выключали, скажи. Все, пацанам, да, хлопцам привет. Да, кайкутузы, кайжде. Ноги выросли, а? Все, вже... ну, ми все рівно повернемося туди і знову встанемо в ряди, візьмемо зброю в руки, будемо захищати нашу неньку Україну. Не дамо тим гадам іначе не можу сказати, щоб вони йшли, нищили наші землі, наших дітей, рідних, близьких. Ми рівно Зараз будемо стояти. Наразі, наразі ми відпочинемо трішечки і підемо хлопцям допомагати, захищати, повертати наших хлопців. І ми відіб'ємо наші землі і повернемо їх додому. І хлопці і свої вас, землі. ми вас ті, що залишилися, не забули mm. і все рівно за вас людин. І дякуємо і заберемо. Дякуємо, вас. Що дякуємо, що ви нас не забули. Дякуємо, що ви нас забрали і змінили е, даєте змогу допомагати далі хлопцям, а не сидіти і мучитись. Дякуємо дуже дуже велике. Вже сказали за — Дякую! Дякую. — Підійди до мене. Де шаве, підійдіть додому живе? Я вже з сестрою говорив. Хлопці, отуди йдемо. Муха. Де живе? O que